Позиції. І запрошую до слова пані Тетяну Дурнєву, експерта з питань внутрішньо переміщених осіб Інституту суспільно-економічних досліджень. Підготуватися пані Олені Стяжкіній.
Доброго дня, шановні учасники слухань. Я хочу почати свій виступ з листа, який я отримала під час підготовки рекомендацій до цих слухань. Цей лист надійшов від моєї сусідки, з якою ще 2 роки тому ми спільно будували дитячий майданчик в Донецьку. А сьогодні вона написала: «Таня, я вас люблю, я поддерживаю, но ничего сделать не могу, так как мой сын сказал, что из своего дома уже никуда не уедет, и лежачую бабушку просто некуда девать. Мы в оккупации, поставлены на колени, потеряем дыхание, которое нас связывает, и последнюю надежду». І після цього листа я зрозуміла, навіщо ми сьогодні тут. Мільйони моїх співгромадян, вимушено знаходячись на непідконтрольній, на окупованій території, чекають від своєї держави, від України хоч краплю надії. Якими Україна бачить своїх громадян, які залишились на непідконтрольній території? Що буде з тими людьми, які там залишились, коли Україна поверне свій контроль? Про це говорить зараз лише агресивна російська пропаганда. Україні терміново потрібно артикулювати свою позицію по відношенню до мешканців окупованих та непідконтрольних територій і визначити конкретні кроки на законодавчому рівні закріпити основні права та свободи людей, які залишились на непідконтрольних та окупованих територіях. Конкретно гарантувати права людям, які не здійснили тяжких злочинів і не брали участь у діяльності незаконних збройних формувань. Що це може бути? Це може бути такі елементарні речі, як зараз вже прописаний механізм, наприклад, нарахування пенсій та трудового стажу людям, які зараз забезпечують життєдіяльність тих міст, які зараз окуповані. Це механізм повернення документів, заміни документів для тих людей, які вимушені отримати зараз документи, тому що на тих територіях не діють органи влади. Це розробка державної програми всебічної реінтеграції і недискримінації в жодній зі сфер життя для тих людей, які залишились не за власною волею, залишились на окупованих територіях. Це гарантування справедливого перегляду судами України справ для тих громадян, які були засуджені, зараз щодня засуджуються незаконними органами правосуддя на окупованих територіях і так далі. Людям, які залишились в окупації, потрібно чітко розуміти, що буде відбуватися з ними, коли Україна поверне свій контроль над цими територіями. І наступне питання торкається тих людей, які покинули свої домівки. Для забезпечення потреб переселенців, про які всі ми знаємо і тут ми говоримо, потрібна державна єдина база внутрішньо переміщених осіб, яка буде працювати і показувати реальний стан справ і реальні потреби цих людей. І по-друге, потрібно відкриття руху всіх коштів, які отримає Україна від міжнародних партнерів. Тому що без розуміння, куди заходять ці мільйони і тонни гуманітарної допомоги, ми не зможемо допомогти 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Дякую.